Слава Україні! Триває тисяча триста тридцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят вісім бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося два бойові зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку учора відбулося п'ятнадцять бойових зіткнень поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів, Кам'янки та в напрямку Колодязного, Бологівки та Кутьківки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось тринадцять атак російських окупантів у районах населених пунктів Петропавлівка, Піщане, Богуславка та в напрямку Курилівки і Борової. На Лиманському напрямку ворог атакував одинадцять разів у районах населених пунктів Дерилове, Рідкодуб, Торське, Колодязі, Зарічне та в напрямку населених пунктів Дружелюбівка та Лиман. На Слов'янському напрямку українські воїни минулої доби відбили чотири ворожі атаки у районах населених пунктів Серебрянка, Ямпіль та в напрямку Званівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять три атаки у районі населених пунктів Щербанівка, Плещіївка, Русин Яр, Полтавка та в напрямку Костянтинівки, Степанівки і Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят п'ять атак у районах населених пунктів Шахове, Никанорівка, Володимирівка, Дорожнє, Червоний Лиман, Новоекономічне, Родинське, Покровськ, Звірове, Котлине, Лисівка, Удачне, Молодецьке, Філія та в напрямку Мирнограда, Новопавлівки, Білицького і Балагану. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили тридцять три атаки поблизу населених пунктів Зелений Гай, Новохацьке, Січневе, Соснівка, Вербове, Воронне, Новомиколаївка, Іванівка, Олександроград та Новогригорівка. На Гуляйпільському напрямку ворог здійснив п'ять атак у районах населених пунктів Полтавка та Малинівка. На Оріхівському напрямку противник здійснив одну атаку у районі Степового. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили три атаки російських окупантів. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари, застосувавши сорок дві ракети, а також завдали сто авіаційних ударів, скинувши двісті шість керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят три обстріли, сто вісімнадцять із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження шість тисяч сто вісімдесят чотири дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління безпілотниками, шість артилерійських засобів та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали сімсот тридцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, десять бойових броньованих машин, тридцять п'ять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, п'ятсот вісімдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять крилатих ракет, сімдесят три одиниці автомобільної техніки та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!